Сьогодні в нас на рекомендації книга для тих дітей, які люблять пазли. Така книга продається в А Т Б, видавництво Манго. Книга, в якій пазли. Ця книга також може бути як віммельбух, тобто ви можете шукати ось такі предмети на картинці і, в принципі, складати пазли. Тут їх багато, вони великі, вони якісні, товсті сторіночки, є різні тематики. В нас саме така новорічна. Купили дуже давно, мабуть, дитині ще й року не було. Але от перед Новим роком саме ми її дістаємо. Це така новорічна атмосфера, можна під якісь пісні новорічні збирати ось такий пазлик. Дуже цікаво, дуже яскраво, не стидно подарувати. Це в нас вона трошки постраждала від водички, але це не зробило її чимось гіршою. Нормально все працює, все класно. Тож, також ось такі різні є. Часто продаються в А Т Б. Ми покупали саме в А Т Б, але це було дуже давно. Думаю, що в інтернеті по картинці не проблема буде знайти таку книжечку. Тому рекомендую.